Леся Українка, літо красне минуло, літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають вікна, шкода волі, діти нудяться в хатині, нудять, нарікають, і на що зима та люта, все вони питають. Он все поле сніг завів, хоч не йди із хати, у замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив всі на полі квіти, десь зима та нас імчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине, прийде мила годинонька, зима та згине, і заквітне наше поле, і зазеленіє, і знов його весна прекрасна квіточками вкриє.